Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про секрети поширених орфографічних помилок. Цікава інформація. чотири мільярди людей на планеті є грамотними. Проте є люди, які у своєму мовленні, усному чи писемному, все ж таки допускають помилки. Найвищий ступінь безграмотності зафіксований в Буркіна-Фасо. Там вісімдесят сім відсотків дорослого населення не можуть читати і писати. У нас в Україні, здається, з грамотністю все в порядку, проте окремі носії мови допускають у своєму усному чи писемному мовленні помилки. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, чому ці помилки виникають. Розпочати я хочу із слова, яке дуже часто використовується, це слово «будь ласка». Це усталене словосполучення, вічлива форма звертання до кого-небудь із проханням. І я думаю, що кожен з вас бачив обидва варіанти написання цього слова. Хтось пише це слово через дефіс, хтось пише це слово окремо. Звісно, що правильно написати це слово треба окремо, два слова, але спробуємо розібратися, чому виник варіант написання через дефіс. Протягом історії розвитку української літературної мови було змінено більше п'ятдесяти правописів. І дійсно, у правописі Желехівського тисяча вісімсот вісімдесят шостого року слово «будь ласка» писалося через дефіс. Проте сьогодні ми користуємось правописом тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і за ним це слово пишеться окремо. Синонімами до виразу «будь ласка» є такі слова, як «будьте ласкаві», «коли ваша ласка», «зробіть ласку», «будь ласкав», «будь ласков». І всі ці слова можна використовувати у своєму мовленні. А зараз давайте розглянемо, як утворилося слово «будь ласка». Вираз «бути ласкавим». Дієслово «бути» в другій особі однини в наказовому способі звучить як слово «будь». А від слова «ласкавий» взяли і просто відсікли зайві афікси, зайві в лапках, звичайно, і вийшло слово «ласка». З'єднали їх в одне слово і вийшло слово «будь ласка». Тож, чому іноді це слово пишуть через дефіс? Я думаю, що тому, що люди дуже багато знають правил з української мови. Дійсно, мабуть, з шостого класу більшість із нас пам'ятає Що слова «хто зна, казна, будь не будь», про дефіс ти не забудь, пишуться через дефіс. Проте тут є один нюанс. Ці частки пишуться через дефіс, коли служать для утворення неозначених займенників. Наприклад, будь-що, казна де, будь-коли, хто-небудь. Тож, коли це займенники, вони пишуться однозначно через дефіс. Але ж ми з'ясували, що е, словосполучення «будь ласка» – це не займенник, це два слова. Тому пишуться вони окремо. І зверніть, будь ласка, увагу, що виділяється в усному мовленні паузою, а на письмі комою. Якщо слово стоїть всередині речення, то виділяється комами з обох боків. Наступне не менш цікаве слово – це по батькові, російською мовою отчество. Ввівши в пошукову систему це слово, я побачила багато варіантів написання слова по батькові. Бачите, що дехто пише це слово через дефіс, дехто пише окремо. Зрозуміло, що треба писати окремо, але нам сьогодні треба з'ясувати, чому ж окремі носії мови пишуть це слово через дефіс. Тут знову на допомогу приходить словотвір. Я думаю, що носії мови дуже чітко засвоїли правила написання прислівників. Прислівники – це взагалі підступні слова, така примхлива частина мови, яка може писатися і разом, і окремо, і через дефіс. І прислівники, які утворені за допомогою префікса «по», суфіксів «е», «и», «ому», «єму», пишуться дійсно через дефіс. Наприклад, по-перше, по-людськи, по-святковому, по-твоєму. Але ж слово по батькові – це не прислівник. Давайте з'ясуємо, до якої частини мови належить це слово. А для того визначимо члени цього речення. Напиши своє ім'я по батькові. Підмет в цьому реченні відсутній, присудок буде «напиши». Напиши що? Ім'я – це додаток. Ім'я чиє? Своє. Це означення. Ім'я яке?
По батькові. Це теж означення, то це не, при... не прислівник, а два слова прийменник по і іменник давальному відмінку батькові. А тепер я хочу звернутися до вас із питанням, в якій колонці слова, на вашу думку, написані правильно? На жаль, до речі, до вподоби, уві сні, все одно, в міру. Я думаю, що кожен з вас правильно визначився, що слова правильно написані у першому стовпчику. Запам'ятайте написання цих слів.